Привіт, друзі! Зараз я вам розповім, як можна викрутитись е, з певної ситуації на корпоративах, якщо е, вас просять зіграти не той репертуар, який ви готували. Е, коротше, я буду на українській мові розмовляти, можливо, щось карявити, але прошу пробачення. Е, коротше, була у нас така ситуація колись, я грав м, в ресторані, ми грали, приїхали на відкриття ресторану і зіграли таку, ну, такий, такі спокійні пісеньки, такий лаунж, коротше, і так всім класно зайшло, всі такі були, ну, щасливі, як ми зіграли, коротше. Е, і нас запросили знову. А коли нас запросили знову, то ми, ну, якщо їм сподобалося, то ми прийшли, ну, з тим самим репертуаром. А нам забули сказати, повідомити, що це е, було день народження у директора цього ресторану. І їм треба було трохи щось інше, їм треба було гоп-ца-ца. Вони нам дали іншу залу, де не було столиків, де треба було танцювати. А ми були тільки ось, тільки ось от створений гурт, у нас репертуар був от тільки ото, той, що був, і все. <laughs> Цей, що був, іншого не було. І ми тоді почали грати сердючку, коротше, ми одну пісню сердючку знали, і, і то там гітаріст один не знав, він там, походу, щось там підібрав, коротше, ми її зіграли разів сім. <laughs> Вони сказали, та досить, коротше, хлопці, і, і все. І включили свій магнітофон. Нам там трохи грошей заплатили, тому що там нашої вини не було. Треба було попереджати. Але я не, не здогадався, розумієте, до того, що я здогадався у цей наступний раз, коли була така сама фішка. Ну, майже така сама. Що можна було зробити? Уявляєте, це от тільки дійшло. Останній раз, коли був, це вже якийсь період часу пройшов, да, я взагалі е, дуже рідко граю в корпоративах, цих кавер-гуртах, але то був, коли грали період, і тут знову багато років пройшло, мене запросили пограти на корпоративі. І, коротше, вони обмовили репертуар, що у нас рок-програма, там, то, сьо, все без питань. Ми приходимо грати корпоратив. Якісь там перші пісні нормально ще було. Потім вони там, гості ці всі, їм захотілося танцювати. І вони: давай нам гоп-ца-ца. Адміністратор каже, ну, Люди вимагають гопцеса. Хлопці кажуть: "Ну ми ж обговорювали репертуар, у нас немає гопцеса. А що треба робити? Давайте щось, ну, якось, ну, люди вимагають, ну, гроші ж платять, коротше, все, ну". Ну, і хлопці ж трохи розстроєні, не знають, що їм робити, трохи паніки там у них. І тут мене ось, розумієте, а тоді не осінило, знаєте, а от зараз осінило. Я кажу: "Хлопці, не переживаємо. Коротше, грайте, що грали, от, я все зроблю". І що ви думаєте, хлопці виходять на сцену, хлопці грають те, що грали, ракешник, а я під цей ракешник, під всі пісні граю дисковий ритм. І це було настільки на ура, уявляєте собі, там Океан Ельзи, Квін, там все, і все в диско, коротше. Ну, тобто партії все йдуть рок, там гітара, все, а ритм диско. І це їм так зайшло, вони нас тупо не хотіли відпускати. Вони нам заплатили ще більше грошей, потім вже адміністратор <laughs> підходить, каже: "Хватить, ну досить, тому що у нас завтра ще один корпоратив, нам треба прибирати, нам треба ще поспати". А, а ті гості кричать, що ні, е, ну, <laughs> ні, ні, музикантів не відпускаємо. Це було просто так от. І жаль, що мені тоді ще не дійшло, перший раз, що можна було так е, зробити. Е, але, може, комусь цікава така інформація, ось поділився. Е, будете знати, як викручуватися з таких от ситуацій. Все, дякую за увагу. До побачення.